Є у нашій Лозовій місця, на яких в минулому кипіло виробництво. І є люди, для яких праця в тих місцях була особливою і цінною. Ніщо не вічне під місяцем. Підприємства зникають з тих чи інших причин. Авилівська частина міста. Пустир з бетонними руїнами і сміттям колишнього заводу металоконструкцій з високими чагарниками амброзії. Колись це місце було ось таким. Сумний вигляд руїн хіба що злегка маскує фон куполів Свято-Смоленського храму, який видніється на горизонті. Тут мешканці викорчовують останні металеві каркаси з уламків, щоб прогодувати себе і свої сім'ї. До початку Другої світової війни тут знаходилися майстерні з ремонту сільгосптехніки, а потім провідне підприємство державного об'єднання «Союзпромтеплиця», яке спеціалізувалося на виготовленні споруд із легких металевих конструкцій, переважно для сільського господарства та переробної промисловості. Це зерносховища, майстерні, криті майданчики, модулі різноманітного призначення, склади, переробні цехи.
Потом уже создали завод, машиностроительный завод был до 85-го, по-моему, года, или 84-го тоже. А потом стал завод металлоконструкций.
З грудня 1996 року підприємство мало назву «Відкрите акціонерне товариство Лозівський завод металоконструкцій».
Когда был машиностроителем, он изготавливал завод оборудование для сельского хозяйства, для ферм. А потом после реконструкции 80-х годов было приобретено итальянское, немецкое оборудование, в том числе холодновысадочные автоматы, метизное производство свое было, пластмассовые изделия, литьевые итальянские машины, уже как бы с числовым программным управлением были. Линия раскроя оцинкованной рулонной стали была своя. Были установки по напениванию, тоже итальянские.
Были пресса итальянские, немецкие. Оборудование нормальное было, хорошее. Люди работали. Было. Самая большая численность доходила до 1200 человек.
Лозівський завод металоконструкцій був одним із найкращих не лише в Україні, але й на всій території колишнього Радянського Союзу, як за технічними, економічними показниками, так і надійністю продукції в експлуатації. Також завод виготовляв овочево-фруктові сховища і холодильники. У 80-ті роки розпочалася корінна реконструкція підприємства. Введено в дію нові виробничі площі. Придбано і освоєно велику кількість імпортного технологічного обладнання, головним чином з Німеччини та Італії. Спеціалісти заводу проходили стажування за кордоном.
Были планы большие, нам обещали, что будет много работы. Стали мы выпускать уже солидные металлоконструкции, в том числе и для завода, реконструкции завода делали, в Днепропетровского завода Карла Либкнехта, трубопрокатного. Также мы делали металлоконструкции на Алчевский завод коксохимический. Большие объемы делали мы в 2011-2010 году.
Особливу увагу Лозівський завод металоконструкцій приділяв виготовленню труб в об'ємі 250 тисяч метрів. Перші партії труб показали хороший технічний рівень.
Ну, много таких интересных работ было. Выпускали мы и блоки корвет, теплозвукоизоляционные установки. Много лет мы делали с 2000 года, делали изделия на Голландию, на Польше цинковали, то есть машины каждый день, практически через день иногда, ну, за месяц 20-22 фуры 22, 20-тонных отправляли продукцию. Много лет мы работали с фирмами голландскими, с немецкими. Большие объемы делали мы в седьмом-восьмом году на реконструкцию шахты в Красноармейске, западная, самая большая шахта на Украине. Это было одним из последних наших больших заказов. А потом, ну, что-то не так у хозяев пошло.
А після цього почалися звільнення робітників.
2008, после второй половины, и 2009, на начало 2009 практически все люди были уволены.
За останні 2 роки завод освоїв і підготував випуск нової продукції – фургони на різні типи автомобілів, ізотермічні молоковози.
Начали даже мы на нашей территории начали делать, ну, участок горячего цинкования, это довольно такой прогрессивный, чтобы покрытие здесь сделали довольно такие хорошее дело, но так и не довели. Хотя это было чисто даже не за наши деньги, это задействовано было голландское правительство, они предоставили деньги на это дело, выделили. Были проекты все, были согласования, все уже делали. Было технологическое оборудование даже было уже из Голландии привезено сюда, начиная от мощных ванн для цинкования, для химобработки всякие. То есть оборудование было практически все уже в Лозовой. Но я повторю, что как раз седьмой-восьмой год, когда днепропетровские, те, что, ну, наши, кто владел основным пакетом акций, решили почему-то завод закрыть.
Поэтому все люди практически были уволены.
Складно назвати достовірну причину припинення діяльності заводу. Пишатися наявністю робочих місць і високоякісною продукцією ми могли б лише в минулому. А нині нам залишається дивитися на уламки бетону з бур'янами, на місці яких, можливо, буде щось нове.